До школи готові. В Івано-Франківську 17 першокласників отримали сертифікати на 2,5 тисячі гривень для придбання шкільного приладдя. Це діти полеглих героїв та з внутрішньо переміщених родин, які знайшли прихисток на Прикарпатті. Допомога реалізується у межах проєкту благодійного фонду «Карітас».
Вже на протязі 22 роки ми проводимо таку акцію, як «Перший портфелик» для дітей, які опинилися в складних життєвих ситуаціях. І церква завжди старається бути поруч тих дітей, і Христос дає можливість через добрих людей зробити збірку і принести радість цим дітям.
Юлія разом із донькою Софією місяць тому переїхали з Дніпропетровщини. Жінка розповідає, змушені були виїжджати майже без речей, тож така підтримка дуже важлива.
Поки приїдеш, нічого особо нема. Ми багато чого з собою не взяли, то ми почали звертатись на всі як організації, щоб там трошки, ну, як допоможуть. Я якби не особо не розраховувала, але якщо дають, то чому б ні.
Цьогоріч допомогу від «Карітасу» отримає 481 дитина.
Ми вже маємо можливість десь більше 400 дітей. Я думаю, що до кінця, тому що збірка ще не завершена, десь до 500 дітей ми забезпечимо сертифікатами і портфеликами також деяких. У Франківську ми вже роздали більше 370 сертифікатів, це було на День Незалежності там у парку спільно з департаментом освіти.
Також у рамках акції набори канцтоварів для першокласників отримають 90 дітей з Івано-Франківського та Калуського районів. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».